17 мільйонів євро і ще 2-3 бонусами Шахтар виклав за 18-річного форварда Флуміненсе Еліаса. Здавалося б, до завершення Великої війни і ще кілька років після того українські клуби і мріяти не зможуть про такі трансфери. Але ось Еліас вривається одразу в топ-3 найдорожчих придбань Шахтаря. Чим не привід пригадати, як закінчувалися інші коштовні трансфери гірників. В Україні звикли хвалити селекційну роботу донеччан і дійсно є за що, втім саме із дорогими придбаннями Шахтар якось примудрявся регулярно давати в штангу. Із запасом найдорожчий футболіст, якого будь-коли підписували українські клуби, Бернард, 25 мільйонів євро у 2013 році отримав Атлетіко Мінейру. Для розуміння масштабу, того ж року Манчестер Юнайтед виклав Арсеналу 30 мільйонів за Робіна Ван Персі. Так от у свій найкращий сезон за Шахтар Бернард видав досить скромні 10 голів і 3 асисти, а покинув гірників взагалі у статусі вільного агента, перебравшись до Евертона у 2018-му. Там, до слова, теж не виблискував, а минулого року повернувся у рідний Мінейру. У 2021 році Шахтар добряче закупився під Роберто Де Дзербі, і найдорожчим придбанням тієї кампанії став Педрінью. 18 мільйонів євро полетіли у Бенфіку. 4 голи, 2 асисти і оренда в Атлетіко Мінейру невдовзі після початку повномасштабного вторгнення Росії, завдяки знаменитому додатку номер 7 у трансферному регламенті ФІФА. Щоправда, тут усе ще може вигоріти. Влітку Педрінью повернувся до Шахтаря, хоча наразі і не виблискує. Лише один гол та 4 результативні передачі. І врешті дісталися до футболіста, який залишив вагомий слід в історії гірників. До приходу Еліаса третім найдорожчим трансфером донеччан було придбання за 15 мільйонів євро Тайсона у Металіста. Майже 300 матчів за Шахтар, 55 голів і 78 результативних передач. Закінчилося, щоправда, усе теж не надто красиво, дивне небажання гірників продавати Тайсона, сварка з тренером Каштру і дострокове розірвання контракту у 2021 році. Нині бразилець виступає за грецький ПАОК.